Ми тут зібралися за ініціативи наших батьків, дітей з особливими потребами освітніми. І проблема полягає в тому, що дійсно цих дітей, на жаль, з кожним роком стає все більше і більше. І це призводить до того, що треба вже більш комплексно, можливо, підійти до цього питання, щоб ми могли і надати можливість цим дітям отримувати ці послуги, і батькам, щоб це було набагато зручніше.
Нагадую про те, що відповідно до Закону України про внесення змін до Закону України про освіту що, щодо особливостей доступу осіб з особливими освітніми потребами до освітніх послуг, місцеві органи самоврядування зобов'язані створити центри з розрахунку один центр на сім тисяч дітей, які проживають на території об'єднаної територіальної громади, та на дванадцять тисяч дітей, які проживають у місті. Психологічна та педагогічна допомога надається дітям з особливими освітніми потребами, які навчаються у дошкільних та загальноосвітніх навчальних закладах, а у зв'язку зі стрімким щорічним збільшенням на території громади дітей з особливими освітніми потребами виникає потреба у створенні інклюзивно-ресурсного центру для розвитку зазначеної категорії дітей. А саме, приведу таку маленьку аналітичну довідку. Не буду все зачитувати, але у дві тисячі шістнадцятому-дві тисячі сімнадцятому навчальному році у нас було двадцять шість дітей з особливими потребами. Тоді, як уже в двадцять четвертому — двадцять п'ятому році у нас їх вже вісімдесят сім дітей з особливими потребами. Що це говорить? Що це за неповні, скажімо, вісім чи десять років, да, тут за десять вибирали, за десять років у нас збільшилась практично в чотири рази кількість дітей з особливими потребами, які потребують додаткового навчання в інклюзивно-ресурсному центрі. Субвенція на інклюзивну освіту є адресною, розраховується, виходячи з кількості зареєстрованих дітей. Те, що у нас відбувається з бюджетом у нашій громаді, то, звісно, не вистачає на всіх коштів. Але як один із варіантів, який ми можемо запропонувати, який в майбутньому може підтриманий бути, а не під, а може бути не підтриманий депутатським складом, бо це рішення приймає власник. Власник – це у нас не заступник, не голова, це депутатський корпус, тобто Роздільнянська міська рада. Як пропозиція одна із, то може бути використання одного із садочків, які у нас, на жаль, зараз вже не заповнені І з точки зору демографічної ситуації, і з точки зору війни, яка розпочина-, розпочалася, і багато дітей виїхало. Відвідання дітьми закладів дошкільної освіти, ну, садочків, так що по-простому, у нас зараз налічує Оленка сорок дев'ять відсотків, Веселка п'ятдесят дев'ять відсотків, Ромашка сорок п'ять відсотків. Це три садочка, про які ми говоримо за О Т Г. Дітей у нас по заповненості, якщо ми ще там десять років назад не могли дитину в садочок влаштувати, то сьогодні вже у нас напівпусті садочки.
Ми зараз реєструємо дітей вже в садочки не з півтора рочку, а з дня народження. Ну, щоб ви розуміли, станом на сьогодні по наших міських закладах це, ну, якщо є двадцять дітей, то це добре, там від одного до двох років. Ну, тобто демографічна ситуація у нас дуже плачевна.
То що один, один із варіантів, який можна розглянути для вирішення проблеми створення І Р Ц, це використання одного із садочків. Але ми з вами повинні провести аналіз у частині того, наскільки у нас дітей взагалі виїхали цього віку. Вернуться вони, не вернуться, ми це не знаємо, але хоч розуміти, що якщо вони вернуться, щоб у нас не був з другої сторони потім ще одна проблема створити дитячий садочок. Бо це все дуже дорогостояще мероприємство. Я розумію, <clears throat> як заступник, що у нас е, росте, збільшується кількість дітей з особливими потребами. От, е, я це все розумію, у нас це видно по статистиці, але дайте нам, будь ласка, часу для того, щоб ми визначилися з наповненістю садочку. Для бюджету, бюджет, я вам, ми вивчали це питання з Мариною Вікторівною, бюджет нічого не втрачає. Ми як утримували комунальні послуги садочка, а в майбутньому, якщо дасть Бог, це буде І Р Ц, так ми і будемо. Освітянам платять гроші держава, але вони вже не, вони не через освіту виплачуються, там
Вони будуть отримувати субвенцію.
вони будуть так, також субвенцію з державного бюджету. То, щоб ви розуміли, що це питання, ну як, можливо вирішити, скажімо так, за умови того, що я вам сказав трохи вище. Я розумію, що вам незручно їздить в Лима, в Лиманський, так, це і накладно матеріально, це і незручно, ви півдня, як мінімум, повинні витрачати на те, щоб доїхати, навіть якщо є кошти.
потім там черги, потім ще назад, і це все дуже, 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 дуже розумно.
Дивлячись на обговорення, тобто це питання Сергій Миколаївич зазначив, що воно вже на слуху і обговорюється, але давайте отут при моменті обговорення вже ми стикнулися з проблемою, з такою, що е, так, садочок реорганізувати – це перша проблема, тому що, ну, ви розумієте, батьки і відстань від одного садочку, наприклад, до Оленки, це геть інше. І е, у нас з кадрами дуже велика проблема. Ну, наприклад, той самий дефектолог, логопед, ну, тобто таких людей в нас, на жаль, немає. Е, з моменту, наприклад, от діток у нас збільшується щороку, е, саме основне, навіть психологи у закладах освіти, в садочках, це так само кричуща проблема, тому що їх немає. І, наприклад, елементарні корекційно-розвиткові послуги ми надаємо там на сорок п'ять відсотків з, ну, з усієї потужності, тому що, ну, не вистачає кадрів. І так само при моменті обговорення створення І Р Ц, так само перелік фахівців, який там має бути, ми вже, ну, взялися за голову, так сказати, де їх брати. Ну, це реальні проблеми.
Ви ще порушили питання стосовно доставки в Лиманське. Поки ця реорганізація, поки оце все, це ж, як ви говорите, процес не швидкий. А, е, ми з вами навіть проговорювали, чи там можливо якось передбачити, щоб не наші батьки їздили в Лиманське, а щоб, можливо, якийсь день там був визначений з приміщенням, щоб представники з Лиманського, е, спеціалісти приїжджали сюди на виїзний день і проводили.
Угу.
Ну, мобільні бригади ніхто не відміняв е, таке.
По командировочному. Да, да.
Дивіться, <clears throat> тоді я, я просто думав, було запитання, чув, я не пам'ятаю вже від кого, що стосується підвозу дітей в Лиманське.
Ну, да, підвоз просто ми так уже розмовляли, що це не зовсім зручно через те, що цілий день і там діти будуть маринуватися,
Звичайно.
Так.
і якби це один одного чекати.
Давайте так, Марі, Маріна Вікторовна, запишіть собі, нагадайте мені, так.
Я так зателефоную, зв'яжуся, я вам повідомлю відповідь, але
Чи вони можуть якийсь день виділити нам сюди, щоб вони приїжджали за спеціалістами? Чи можуть вони спеціалістами всіма раз хоча б в тиждень приїжджати, чи два рази в тиждень, для того, щоб у нас працювати?
добре, я попрацюю два рази в тиждень. Це у них весь район, так, хоча б раз, це було б чудово.
Ну, хоча б, хоча б раз. Хоча б раз, да, просто потім якийсь би запис був, і кожна мамочка знала, коли вона приходить, і було б зручно.
Угу.
Приймається, приймається пропозиція.
А если согласятся в каком
Ми, в принципі, сьогодні така першочергова зустріч, і я думаю, що вона буде не одна. Дякувати, що нас з нами зустрілися, нас почули, нас будуть чути далі, ми якось дійдемо до якоїсь згоди. Всім дякую за увагу, за можливість прийти.